Друзі, вітаю! Сьогодні я хотів би поговорити про домашнє тренування або холостіння, як його ще називають. Це дуже необхідна річ, якщо ви хочете навчитися, скажімо так, вправно керувати зброєю, стріляти з неї і навчитися виконувати якісь маніпуляції, які необхідні кожному стрільцю. Я покажу свої домашні тренування. Ну, з того, що я, скажімо так, побачив в Ютубі, мережі інтернет і всього іншого. От, і е, якісь основні нюанси, про які я хотів поговорити, і, можливо, це буде комусь корисно. А щоб ви розуміли, що наявність е, будь-якої зброї у вас е, в сейфі, от, на руках мається на увазі, це не гарантія того, що ви зможете себе ефективно захистити за допомогою неї. Тому для того, щоб, е, скажімо так, це було можливо здійснити, ви повинні напрацьовувати навички, які повинні бути доведені до автоматизму. А в мене в даному випадку мій власний карабін Mossberg ем ем ер, ось такий. Є відео на каналі про те, що він складається, там якісь основні елементи по цьому карабіну. От сьогодні я хотів поговорити саме про домашнє тренування. А, значить, це перше, що треба пам'ятати і знати обов'язково про домашнє тренування, а це перше, це, звісно, безпека. Безпека для вас, безпека для оточуючих, бо е, нарізна зброя даного виду е, достатньо є небезпечною при невмілому використанні і при порушенні основних правил поведінки зброєю. Які це правила? Є основні правила поведінки, скажімо так, зі зброєю. Це е, такі основні правила, як е, ми поводимося зброєю е, завжди е, як зарядженою зброєю. Тобто ви маєте е, побачити, і що палець я тримаю не на гачку, а прямо от тут на коробочці, скажімо так. Тобто я з нею поводжусь як зарядженою. Ствол ми направлений в безпечному напрямку, в даному випадку в підлогу. І не на ноги кудись, а саме в підлогу е, від ніг, скажімо так, подалі. Далі. А, наступне. Тобто ми розібрали, що ми поводимось завжди як зарядженою. А, далі. А, ми кладемо палець на гачок тільки тоді, коли ми вже направили нашу зброю на конкретну мішень, і ми збираємось стріляти. Як правило, до цього моменту у вас ще повинно додаватися те, що у вас повинна стояти зброя обов'язково на запобіжнику, і знімаєте ви запобіжника тільки тоді, коли будете стріляти. Далі, наступне правило. Ви повинні чітко розуміти, де зупиниться ваша куля. Тобто, якщо ви тренуєтеся десь в тирі, це будуть кулеуловлювачі. Якщо це полігон, то там має бути якийсь бруствер, насип, то ви повинні чітко розуміти, куди летить куля і де вона зупиняється. Тобто, щоб не було такого, що ви будете проводити якісь незаконні тренування в тому ж самому лісі, де є, скажімо так, просто пустота, і невідомо, куди летить ця куля і де вона зупиниться. Тому це, знову ж таки, робити неможливо і неправильно. Тому безпечним варіантом для тренувань є домашнє тренування, але знову ж таки без набоїв. От, якщо навіть о, ви берете, тренуєтесь заряджати в зброю магазин, можна купити фальш-набої або імітаційні набої. В даному випадку у мене калібр двісті двадцять три, значить, по правилам ми, в принципі, з вами так більш-менш пройшлись. От тепер те, що, скажімо так, холоститься вдома. Ну, скажімо так, я дивлюсь дуже багато відео про високоточку, це і канал «Ібіс зброї полювання», там є Антон Тарас, є інші відео, які також показують про те, що треба холостити вдома. Значить, основне, що треба навчитися, це, звісно, стійка. Про стійку я, скажімо так, зараз не буду. Я, скажімо так, не інструктор, не спеціаліст, я такий самий, скажімо так, власник зброї, як більшість, які тільки придбали її. От в даному калібрі от нарізну. Я зазвичай використовую зброю пневматично і тренуюсь, і ну, намагаюсь тренувати кого ще, кого є бажання, саме з пневматичною зброєю. Там трошки інакша система. Значить, що я треную вдома самостійно? Звісно, що не професійно, а, скажімо так, так, як це я бачу для себе, і ви знову ж таки будете тренуватися. Звісно, що найкращий варіант — ви йдете до інструктора, він вам показує, як це робити, і потім вдома цим займаєтесь. А от, е, я вам покажу, як це роблю я. Значить, я треную першу вкладку. Тобто я треную вкладку, швидку. Давайте я збоку покажу. Ось таким чином. Тобто я вже, скажімо так, знайшов собі місце, де у мене є упор, і я його швидко знаходжу і вкладаюсь. Ось таким чином. Досить проста вправа, але, як я зрозумів, вона також дуже важлива. Чому? Тому що треба її довести до автоматизму, бо коли якась, наприклад, критична ситуація або е, поруч з вами стріляють, або там якісь ще відбуваються події, це дуже важливо довести до автоматизму. Давайте з іншого боку. Значить, вкладка. Причому, коли я вкладаюсь, я одразу вже прицілююсь. Тут зараз не дуже вийшло, а от зараз я вклався.
А, так, це по вкладці. Значить, що я ще треную вдома? А, я собі зробив ось такий варіант, скажімо так, двох магазинів. А, тренуюся з одним магазином, скажімо так, але от вирішив сьогодні з двома магазинами, я вам покажу. Я просто із стрічкою, скажімо так, замотав а, дві обойми Magpul, два магазини Magpul. А, і знову ж таки, один раз замотав неправильно, інший раз вже замотав правильно. Якщо будете такі теж робити собі для тренувань, то тут є, скажімо так, верхня частинка, яка закінчується такою, скажімо так, штукою. От можна бачити, тут рівненько-рівненько, а потім виступ. То обов'язково треба, щоб у вас нижче цього виступу була замотана а, наступна обойма. Інакше просто не буде фіксуватися магазин в зазначеному місці в самій е, гвинтівці самій або в самому карабіні. Значить, що я треную з а, цим магазином? Значить, а, заміну магазину. Беремо і я треную права рука, потім знову ж таки вкладка і імітую постріл. Потім заміна магазину, вкладка і імітую постріл. І от таким чином можна потім міняти руку, імітуємо постріл. Тепер е, ліва рука. Так само. Тут трошки вже важче, тому що незручно, скажімо так, це робити. Але нічого, вкладка, імітуємо постріл. Перевернули. У мене ще, скажімо так, це не доведено до автоматизму. І лівою рукою набагато складніше це робити, ніж правою. Тобто правою в даному випадку мені, наприклад, подвійну таку от обойму легше заміняти, ніж лівою. Тобто одразу взяв. Ситуація абсолютно інша з заміною магазину, коли він одинарний. І знову ж таки вкладаємось і імітуємо постріл. Можна, звісно, робити е, імітацію пострілу ще з зведенням, ось таким чином. Тобто ми поміняли магазин, звели. Зараз на затворній затримці, бо у нас пуста, скажімо так, е, обойма, пустий магазин, але можна кнопкою досилання, знімання з затворної затримки, дослати і зімітувати постріл. Ось таким чином. Ось такі тренування, вони, звісно, що простенькі, скажімо так, домашні, тому вони називаються, але я думаю, що вони також будуть корисні для придбання якихось навичок з заряджання-перезаряджання, з вкладки і якихось таких от інших речей, які повинні довести до автоматизму. Ну, я думаю, що кожен стрілець це має зробити. Давайте ще разок те, що я треную, можливо, комусь це буде корисно, і вдома можна займатися так само тим самим. Вкладка.
Заміна магазину. Імітація пострілу. Імітація пострілу. Заміна магазину. Все, друзі, на цьому поки все. Буду тренуватися далі. Тобто це, скажімо так, відео, знову ж таки, повторюсь, не є професійним, якийсь там і від інструктора. Це є моє бачення домашніх тренувань, те, як тренуюсь я з цією зброєю, щоб отримати більш кращі навички, доведені до автоматизму і навчити, знову ж таки, безпечно поводитися зі зброєю. Ці навички ви також можете отримати вдома, не забуваючи про основні правила, про які я казав на початку відео, і таким чином натреновувати навички поводження правильні зі зброєю. Всім дякую за увагу. Нагадую, у нас триває повномасштабне вторгнення, тому дуже можливо мати навички з поводження з стрілецькою зброєю, от, якихось інші навички тактичної медицини, тому іншому, скажімо так, тому навчайтесь, це дуже важливо. Також не забуваємо донатити на З С У, це надважливо для нашої перемоги, ми обов'язково переможемо. Всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Криворізька, два в місті Дніпро, який називається Центр допомоги переселенцям та ветеранам. До побачення.